Привіт, друзяки! Одразу переходжу до справи. Для заробітку в інтернеті ми можемо використовувати такі інструменти, як соціальні мережі, YouTube та свій власний блог, свій власний сайт. І сьогодні в даному відео я покажу вам, як за допомогою одного YouTube ви можете одним пострілом вбивати не двох зайців, а одразу чотирьох. Отже, як це працює? Є у нас платіжна система, яка називається Payeer. Що вона дає? Ми можемо тут зберігати кошти, ми можемо користуватись біржею, можете брати, до речі, мову, яка вам більше підходить. Користуємося біржею, купуємо валюту, криптовалюту і на цьому можна заробляти. Також ми можемо використовувати своє реферальне посилання. Деякі люди радять нам робити це через соцмережі, а я пропоную через YouTube. Отже, у нас є наше реферальне посилання. Коли людина по ньому переходить і реєструється в даній системі і починає користуватись послугами, ми отримуємо певний відсоток від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Зрозуміло, ми можемо записати відео про те, як працювати з даним сайтом. Що я маю на увазі? Тобто, як перекидувати сюди гроші, як торгувати. Тобто перейшли на біржу, вибрали Old варіант і за відповідно у нас є, наприклад, долари, ми хочемо купити за долари якусь криптовалюту, вибрали відповідно пару, вибрали, скільки ми хочемо купити або на яку суму ми хочемо це зробити. Купити і так само можемо продати потім. Зрозуміло. І далі, як виводити звідси гроші? Наступний е, сайт, який ми можемо використовувати для заробітку, це BChange, тобто моніторинг онлайн-обмінників. Тут також є ваше е, партнерське посилання. Заходите в розділ, в розділ партнерам, реєструєтесь і отримуєте ось таке посилання. Про даний сайт я вам вже також розповідав. І ми також додаємо інформацію у відео на YouTube, як вивести гроші з Payeer. Шукаємо тут платіжну систему Payeer. Буде в доларах зліва, а справа обираємо туди, куди ми хочемо вивести, тобто свій банк. Є Монобанк, Приват. Якщо немає вашого банку, можна вибрати Visa, MasterCard, U A H, тобто гривні. Можна виводити на інші напрямки.
Як та за що нам платить даний сайт? Тут ми вже розібрались, комісійні, тут також у нас щось типу комісійних, проте нам платять за кліки, тобто коли людина перейшла, вже клікнула по нашому посиланню, перейшла на сайт, нам вже нараховується чотири центи. І потім ми ще можемо отримати з даної людини, ну, максимум це у нас скільки, до шістдесяти п'яти центів. Ось умови, можете перейти, ознайомитись більш детально, що як і до чого. Це, як бачите, один спосіб монетизації, один постріл, тобто один заєць, це вже у нас другий заєць. Переходимо до третього зайця. Тобто ми можемо зняти одне відео, але одного відео буде замало. Ну, просто показати, що є такий сайт і як ним користуватися, як звідси виводити гроші. Цього відео буде замало. Тому переходимо до третього сайту. Люди часто шукають в інтернеті способи заробітку. Нехай це у нас сайт мікрозавдання, але також є люди, які будуть виконувати, які будуть тут працювати, щось робити. Навіть я тут працюю і до цих пір заходжу, виконую якісь завдання. Так ось, ми кожен день записуємо, йдемо в розділ заробіток, виконуємо якісь завдання, записуємо відео, що ми ось виконали таке завдання і отримали за нього стільки-то, стільки-то. Записали відео процесу, як ми це зробили, потім показуємо, що можна виводити гроші на Payeer, і тут ж можна збільшувати свій дохід за допомогою спекуляцій на криптовалюті або на валюті. І тут також на даному сайті ми можемо отримати своє реферальне посилання, тобто під своїм відео, яке ми зняли, розміщуємо реферальне посилання. Раз реферальне посилання, два реферальне посилання і тут три реферальне. Тобто це вже три зайці. З допомогою одного YouTube каналу ми вже монетизуємося одразу трьома сайтами. За що нам платять на даному сайті як партнеру? Ми відкриваємо ось цю сторіночку, в мене тут пише бригадир, у кожного свій статус, є стажер, робочий, спеціаліст і так далі. І дивимось. То реферал першого рівня ми отримуємо за його роботу, за те, що він виконає там десять відсотків за серфінг. Ну, тут є різні типи завдань. Якщо просто буде виконувати завдання, це про що я вам розповідав, ми записуємо відео, як ви зробили якісь завдання, ось ми отримуємо п'ять відсотків. Чим краще, чим вище у нас статус, тим більше ми будемо отримувати. Тепер щодо того, куди як виводяться зароблені кошти. Ну тут зрозуміло, тут вам по партнерстві все нараховується сюди. Тут ми можемо додати свій гаманець на Payeer, тобто звідси можемо виводити кошти вже на Payeer. Так само і тут. Для цього ми йдемо в розділ «Вивід партнерських», Додаємо свій номер свого гаманця, ось він тут вгорі у вас вказаний. І замовляємо виплату. Для того, щоб вивести, на рахунку повинно бути хоча б один долар на вашому рахунку. Тут йдемо в розділ Мій баланс, також додаємо номер свого гаманця і виводимо. Все просто. Єдине, що це YouTube. Якщо вам підключать монетизацію YouTube, то там трохи більш по-іншому це все робиться, зараз я вам це показувати не буду. І четвертий заяць — це у нас безпосередньо сам YouTube канал. Тобто, якщо вам підключать, звісно, монетизацію на YouTube, то ви також зможете заробляти своїми відео, ось такими, просто знімаючи відео про те, як ви заробляєте, ви зможете монетизувати і YouTube. І того ви маєте дохід одразу з чотирьох сайтів. Ну і раз ми вже заговорили про YouTube та блог, можна, можете, звісно, і блог спробувати вести. Це також хороший інструмент для доходів. Так ось, то можете створювати і використовувати інструмент для створення прев'ю картинок, як для YouTube підходить, так і для вашого блогу. Тобто виходять досить непогані картиночки, що саме головне, унікальні. Як на мене, досить гарно. Ще над ним я, звичайно, попрацюю, треба довести його до більш кращого вигляду. Ось наразі це все. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал.